Всім привіт! Ну що, нарешті ефір вже оновив свої попередні вершини, які були за останні 2 роки. І нарешті хейтери вже трішки підзатихли, їх вже зараз не чути. Ті, хто хоронили ефір і говорили, що росту вже не буде, ми зараз котимося в якусь глобальну кризу, кінець росту, все. Тут можливостей більше немає. Як бачимо, ситуація інша, ефір вже 4150, і зараз є у нас абсолютно всі шанси альтсезону, на того, як кажуть, про який всі говорять, і ніхто його не бачить вже останні 3 роки. Але така специфіка альти. Саме альта, широкий ринок показує основні свої ікси прибутку в короткий проміжок, там від 2 до 4 місяців, саме у кінці циклу, коли цикл ось цей трьохрічний, чотирьохрічний, він завершується. Ось тоді альта вже показує себе в повній красі, коли біток вже відпрацював, коли ефір вже зробив як мінімум половину руху і вже знаходиться в другій заключній половині. І ось там, саме в короткий проміжок, починає стріляти альта, і саме там вже починає розігріватись максимальний ажіотаж, наскільки це можливо в цьому циклі. Тому не потрібно порівнювати, наприклад, ажіотаж сьогоднішній з ажіотажем 21 чи 18 року. Тобто то були різні цикли різних масштабів, і зараз, конкретно в цьому циклі, ажіотажу абсолютно немає на сьогодні. І останні декілька місяців, можливо, десь в районі 3 до 5 місяців, ажіотажу на крипторинку не було. Тому з психологічної точки зору я вам говорив, що, скоріш за все, зараз є дуже дешеві ціни і є всі шанси, що ріст ще відбудеться, тому що ринки так не розвертаються. Вони розвертаються після ейфорії, після ажіотажу. Зараз ажіотажу не було на всьому ринку, тому і я роблю зараз на це ставку. Я, звісно, не кажу, що це 100% гарантії, тому що ніхто цього точно не знає. Але весь цей час я вам давав моральну підтримку того, що ефір влітку ось 3000 плюс. Це от 2 місяці тому, коли там він був 2000 і нижче, я вам говорив, що ефір набирають кити. Ось, будь ласка, 3 місяці тому, якраз коли там по 1500 ефір був, ось що за кулісами вам теж показував, що зараз професійні інвестори дуже активно саме набирають ефір. І, звісно, вони не ціляться на дохідність 50%. Вони хочуть забрати ікси 3, 5, там, 10 іксів. І тому це якісний актив, і коли він коштує дешево, його треба брати, не боятись, не продавати. Тому ефір – це основний актив серед представників альткоїнів, і саме його зараз ріст для нас дуже важливо, тому що коли він пробиває зараз історичні вершини, і я вам, до речі, про це писав у телеграм-каналі, будь ласка, підпишіться, безкоштовний телеграм-канал, що Рух до 4000 у нас отут далі назріває, тут лише питання часу, швидше чи довше це часу займе. І далі, от якраз вже коли пробиваємо 4, ми вже йдемо на високі шанси, от максимально сприятливе середовище для альтсезону. Тому ось цей сценарій, він максимально відпрацьовує круто. Так, ви можете сказати, що я там рік тому чекав, що в листопаді може там початись ріст. Так, я помилявся, я визнаю свою помилку. Я думав, що ми от уже взимку і до кінця весни вже відпрацюємо. Ефір там по 7, я думав, вже весною буде, цією весною, до кінця весни. Я думав, що відбудеться альтсезон. Так, я помилився по часових рамках. Але саме головне, як ми до цього відносимося, які ми дії робимо, тобто як ми далі приймаємо свої рішення. Ми з інвестклубом прийняли рішення не виходити в кінці весни з альти, тому що в цьому абсолютно ніякого сенсу не було продавати по дуже дешевих цінах. Є сенс і далі чекати, тому що тренд росту, ще його перспектива далі проглядувалась. Тому так, ми продовжували тримати портфелі, нічого не продавали, по можливості доінвестовували, нові люди заходили і відкупили саме той період дуже дешево активи. І сьогодні мають вже хороший результат ті, хто відкупали те дно. Ефір нам вдалося дуже круто відкупити по 1500 саме у інвестклубі. Тому сьогодні от по ефіру це вже там 2,5, майже 3 ікси потенційного, ну, прибутку нереалізованого, який ми, звісно, зараз не продаємо, тому що, я думаю, ефір у нас рухається як мінімум до 7. Це у нас в інвестклубі, там точка виходу. Зараз вже ми бачимо, що ці відмітки, вони є дуже навіть можливі і, можливо, навіть дуже скоро, можливо, навіть в цьому місяці. Тому те, що я писав от вам у телеграм-каналі і на Ютубі, говорив, що це крутий актив, що він якісний, що його набирають. І зараз у нас є всі шанси саме цей ріст показати. Актив, якраз ефір, він зараз іде по фазі прискорення. Тобто, чим далі він іде, тим менші відкати в нього будуть. Якщо у нас був найбільший відкат, якщо ми беремо конкретно із самих низів, то відкат був приблизно, ну, зона корекції з кінця травня до кінця липня, травень, червень, липень, ну майже 2 місяці. Цього разу ми вже бачимо, відкат був зовсім малий, тобто це приблизно там 3 тижні. І я вам говорив саме після того, коли ми вже вийшли сюди, що оця зупинка, вона буде. Я вам говорив, що тут є зона супротиву, але вона набагато слабша, аніж оця зона супротиву. Тому в попередніх відео я вам про це говорив. Ось ця зона, вона набагато слабша, і ми будемо точно її пробивати, і по часу ми тут будемо зупинятись набагато менше, там в 2-3 рази менше будемо тут знаходитися, ніж знаходились на попередній зоні. Тому що саме оця зона є дуже-дуже сильною. Але ми її пробиваємо. Звісно, ми її будемо пробивати, просто на це потрібен час був.
Зараз ось тут зона була слаба, ми її пробили, а тепер наступна дуже сильна зона супротиву – це від 7 і до 8,5. От оця зона, вона є дуже-дуже сильною. Тому зараз не варто, звісно, продавати ефір. У нас в інвестклубі, повторюсь, точка виходу – це 7 тисяч по ефіру. Я знаю, що багато зараз прогнозів від різних інвестбанків, можливо, блогерів, що вони там чекають і вище 10 ефір, і по 20, 25. Ну, це взагалі космічні ціни станом на цей цикл. В цьому циклі я більш ніж впевнений, що цих відміток сьогодні не буде. Вище 10 ефір в цьому циклі не буде. Це дуже великі зараз завищені очікування. В наступному циклі, так, саме от там по 20 дійсно може бути ефір, але не в цьому циклі. Тому зараз я прийняв рішення виходити по 7. Тому чекаємо. Але ті люди, які зараз заходять в інвестицію на крипту, потрібно розібрати, що брати. Ефір чи біткоін, умовно. Ну, біткоін дуже дорогий, от прям дуже дорогий, і ви от можете побачити, що він зараз абсолютно ніяк не реагує. Тобто зараз іде ріст на всьому ринку, ну, здебільшого в ефір там іде ліквідність, і його домінація ефіра дуже стрімко росте. Нещодавно була домінація 7, я вам, до речі, про це казав, що там біток був по 63, ну, 63% домінації на всьому ринку, а там ефір по 6, по 7. Ну, тобто це дуже велике було розходження цих активів, і дуже часто вони повертаються хоча б 1 до 2. Тому якщо зараз, умовно, там буде ефір десь по 16%, ну, 16% його домінація на ринку, то є всі шанси, що там домінація альти, звісно, також виросте, а самого ефіра і бітка, давайте про біток, ось знайду вам зараз. Зараз домінація 60% бітка, що вона може піти десь до 48. До 48 зараз не обновлюється. Ось так. Тобто є всі шанси у нас зараз сходити кудись на 48%. Ось тут є дуже сильна зона підтримки. 48, 16 десь по ефіру, ну це 1 до 3. Це нормально, але 1 там до 6, до 7 розходження, ну це насправді було дуже велике. Тому це був один із індикаторів, який вказував, що ефір дуже недооцінений і що на наступному рості, який от саме зараз відбувається, те, що він буде зараз ефір по дохідності обганяти біток.
Тепер по альті. Все, що нижче знаходиться топ-10, ми бачимо, що тут відбувається дуже-дуже-дуже сильна зона акумуляції, яка вже із 2024 року, тобто півтора роки. Росту як такого на альті не було. І те, що ми бачимо, що тут була капіталізація 100 мільярдів, зараз 300, нібито X3 кожна монета повинна була дати. Але тут потрібно враховувати, що в 2023 році, 2 роки тому, монет було набагато менше, аніж їх є зараз. Тому нових проєктів додалось, і ті нові інвестиції, які заходили в альту, вони розмивались просто по цих проєктах. Тепер, питання в тому, а чи кожен проєкт покаже ріст? Ну, звісно, не кожен, але більшість активів, більшість криптомонет, вони повинні показати. Ну, якщо хоча б там брати топ-100, топ-200, більшість з них покажуть ріст. Просто питання в тому, а який це буде ріст? Якісь проекти погані покажуть X2, а якісь хороші можуть і X5, і X10, в залежності від того, як дешево вони сьогодні коштують. Тому якщо вам здається, що сьогодні проекти лежать внизу, то це не означає, що вони не виростуть. Альта зростає там, може свої там 5-7 іксів, 10 іксів показати за місяць, там, до 3 місяців. Абсолютно легко. І дуже швидко нас догнати. І це приклад з Ripple, ви дуже добре це все пам'ятаєте. Якщо ви не перший день на крипті, то ви знаєте, як рухаються такі активи. Тобто Ripple у нас теж був в портфелі, <clears throat> ми його набирали саме от в цей період. По долар 90 продали його повністю. Тому, звісно, ви можете сказати, що це якби не кращий час був продати, що ми не забрали весь прибуток з ринку, але наше завдання забрати своє. Тому коли середня точка входу 60 центів, продаємо там по долар 90, там, ну, двома частинами ми продавали, то 3 ікси на інвестицію, ну це насправді дуже круто, коли весь ринок не показував росту. То ми в той момент ми конкретно робили ребалансування в ті альти, які не показали прибутку. Так, зараз, можливо, це не краще рішення виглядає, що можна було просто Ripple тримати, і він би зараз навіть ще більше б зріс би, і можна б зараз було б там Ripple обміняти <clears throat> на дешеву альту, але ніхто не знає, як буде завтра розвиватись на 100% сценарій. Тому наше завдання просто забрати з ринку своє. Те, що сьогодні дороге, продаємо, те, що дешеве, купуємо. От і все. І змирити, що ми все з ринку не заберемо. Ось тоді ми зможемо заробляти. Наше завдання заробити, а не забрати з ринку все. Тому що все це неможливо. Хто вам буде про це розповідати, то обходьте їх десятою дорогою, таких людей. Зараз, до речі, що може бути фундаментом для цього росту ефіра? Ну, у нас же ж назріває тут, до речі, прийняття стейкінгу саме в ETF на ефір. І от BlackRock якраз от він випустив вже там ETF на ефір, вже на фондовому ринку інвестори можуть купити спокійно на ефір і не йти кудись на криптобіржі.
Тобто це регуляція, надійність, прозорість, тобто ці всі речі, які дуже подобаються консервативним інвесторам на фондовому ринку. Тому це додаткові покупці. І якщо зараз SEC прийме саме, дасть дозвіл, зелене світло саме фондам, ось таким як BlackRock, які випускають ETF на ефір, саме включати стейкінг, їм стейкати свій ефір, який вони зберігають на своїх балансах, то це буде там 3-4% річних саме, ну, я думаю, в доларах, не в цих монетах, а скоріш за все буде в доларах дохідність на фондовому ринку. Тому це дуже круто. Тобто ви купуєте ефір і ви будете отримувати ще регулярний пасивний дохід. Це потенційно збільшить бажання у людей інвестувати в цей актив. І це будуть нові покупці у ефір. Ну і плюс по факту, звісно, також це все відпрацьовує і люди купують. Але ми повинні розуміти, що це вже остання буде зупинка. Коли спочатку йдуть там певні слухи, на слухах тільки зростає ціна, а потім вже коли по факту це все приймається, то це вже десь кінець цього руху. Тому, коли буде прийнятий оцей стейкінг дозволений, то ціна вже, звісно, буде не 4, це вже буде 6+, я думаю. І ось там вже треба буде замислюватись, вже дивитись, готуватись, по крайній мірі, готуватись на продаж, вихід з ефіра. По альті там, звісно, треба дивитись, тому що тут історія трішки інша, ефір може довше тут знаходитись, а альта буде так в моменті вилітати і нерівномірно проекти стріляти, показувати прибуток. Тому там конкретно потрібен чіткий план, стратегія. Тому якщо у вас немає цієї стратегії, як працювати з альтою, то ви можете написати мені в особисті, є можливість сьогодні долучитись у мою команду Інвестклубу. У нас на сьогодні вже 182 людини, і разом ми вже заінвестували у фондовий і у крипту 2,2 мільйона доларів. Тому дійсно кошти вже серйозні. Люди з різними капіталами тут заходять, і там і від 1000 доларів, і там і по 200 тисяч доларів люди заходять, різні. Тому є сьогодні ще можливість зайти, є ще дешево що придбати. Звісно, це вже не біток і це вже не ефір. Ефір, хто встиг, той придбав, зараз тримає в клубі. Хто заходить зараз новий, звісно, ефір вже не має абсолютно ніякого сенсу купувати, тому що я заходжу в угоду, коли зберігається мінімум 3 ікси потенційного прибутку. Сьогодні по ефіру X2, тому навіть немає, навіть менше. Тому ефір ми вже не чіпаємо, не робимо нові інвестиції, тримаємо тільки те, що є. По альті зараз ризик-прибуток співвідношення дуже класний, там 1 до 7, 1 до 8. Це якщо всі 4 альти в нашому портфелі, вони відпрацюють, дійдуть до наших цілей. Якщо одна там 3 відпрацювали, одна ні, то це дохідність там, звісно, падає десь 5 іксів на інвестицію. Якщо там 2 відпрацювали, 2 ні, ну це десь 3-4 ікси можна розраховувати. Сьогодні є сенс ризикувати і йти в альту. Як би вам не страшно здавалося йти туди, але там, де страшно, там якраз ви повинні розуміти, що всім страшно. Всім іншим, більшості людям страшно. І за рахунок цього вони не інвестують, і цей актив дешевий. Тому тут є можливість заробити оці кратні ікси. Тому, якщо ви не бажаєте долучатись до клубу, то ви самі інвестувати, то, звісно, без проблем, але що я вам пораджу, одразу мати готовий план. Тобто перед тим, як заходити в цю угоду, ви повинні розібратись, це проект хороший, якісний, фундаментальний, чи це поки що якісь обіцянки. І, звісно, також ще потрібно розуміти, в якому діапазоні ви купуєте, де ви вважаєте, що це дешево, і де ви будете виходити, продавати. От коли у вас вже є цей готовий план, перед тим, як ви вкладаєте кошти, і якщо ви його дотримаєтесь, ось тоді ви можете себе похвалити і сказати, що круто, ви молодці, ви заробили. І саме головне, що по плану, не те, що інтуїтивно, емоційно в моменті ви приймаєте рішення. Тому що зазвичай такі рішення, вони є не зовсім правильними і призводять або до втрат, якщо ринки просідають і ви панікуєте, або не дозаробляєте, якщо ринок починає рости і ви довольствуєтесь малим для того і пропускаєте основний свій рух. Тобто тільки актив починає основний свій рух робити після довгої періоду кризи, ви починаєте з нього виходити, і це от коли ви рано починаєте виходити. Оце є основна проблема більшості людей. А те, що альта зараз 3 роки не показувала росту, люди думають, що вона росту вже так і не покаже, почнуть виходити в безубиток, але, можливо, зараз якраз і є оці всі шанси, що альтсезон якраз відбудеться. Давайте ще подивимося також на інтерес по ефіру. Якщо поглянути по всьому світу, по запитах саме ETH, ефір, абревіатура його, то сьогодні ми бачимо, що є ще куди зростати на перехай попереднього, ну тобто більший інтерес, ніж в попередньому циклі. Якщо подивитися на повну назву ефіріум, подивитися на англійській мові, то сьогодні це <clears throat> навіть ми доволі внизу знаходимося і не зробили, навіть ще й близько не підібрались до інтересу до ефіра у 2020-2021 році. Тому по цьому запиту ефіріум повний ми бачимо, що, звісно, ми перехай в цьому циклі не зробимо, інтерес більший не буде. Але хоча б кудись на 50-60% цього руху добратись, ну от кудись хоча б от сюди. Тому є потенціал, запас інтересу ще є, куди насправді рухатись. Тут хоча б от десь от сюди на 60-70% ще добратись до попереднього руху, а тут зробити перехай.
От якось так. Тому я думаю, що зараз точно не час, щоб боятись, продавати свої активи. Все добре на фондовому ринку. Сьогодні технологічні компанії, штучний інтелект, все там робить перехаї на своїх історичних вершинах, S&P 500 теж на історичних вершинах. Сьогодні от зараз Трамп намагається мирну угоду підписати із Путіним і схилити все-таки до миру і зупинки бойових дій в Україні. Тому зараз насправді такий фон доволі навіть вже не стабільний, а оптимістичний. Тому ще на крипті почнуть зараз вилазити дуже багато хороших новин. Я думаю, загалом зараз можуть оці наступні, ну, від 1 до 3 місяців, тобто починаючи вже ось із серпня, можуть вже дійсно почати стріляти альти. Тому вже треба готуватися, як кажуть, учора, але якщо ви не встигли, то треба хоча б сьогодні. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте.